Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару дальнього світла від компанії Winso, модель сімсот вісімдесят сімсот сімдесят. Постачається в фірмовій упаковці. Фара в комплекті у нас знаходиться гарантійний талон, металеве кріплення і також сама фара. Фара потужністю заявленою тридцять ват. Корпус фари металевий, виготовлено у вигляді радіатора. Це слугує пасивною системою охолодження для фари, тим самим фара не перегрівається. Попереду встановлений міцний пластик. Фара має клас пилового захисту ай пі шістдесят вісім. Розміри фари: ширина сто шістнадцять сантиметрів, міліметрів, висота також сто шістнадцять міліметрів і глибина шістдесят міліметрів. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Має, як ми бачимо, світлотіньову межу чітку. Колір світла білий, колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, дві тисячі сімсот люмен. При купівлі на фару також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.